Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Дивіться, яке в мене файне подвір'я застеляне. Ну, правда, не знаю, чи воно так буде застеляне, чи мені його прийдеться якось інакше перестеляти. Бо не знаю, як з прицепа буде згружати, чи на бік, чи назад. Назад, то я так застелила, я не знаю, чи на бік, чи назад. Ось таке діло. Зараз нам мають привезти зерно. Мені треба, щоб прицеп назад скидав. А як буде? Поживемо, побачимо.
Диви, яка булка просто.
Ай, ай, ай. Тільки би чухав бися.
Линяє, диви, як сильно.
Шубу вдягає теплішу.
Чому просто не відростити пух під низ та й не линяти? <laughs> Оце йому треба іншу шерсть.
З підшерстком, так. Гуси ми закрили сюди. О, то вроді вже везе. Гуси тут. Малі курчата взагалі закриті. Я не випускала, в хліві сидять. А курей сюди загнали. Бо як мені висипе зерно, треба до комори носити, то я з ними ради надам. Так, їде трактор, все. Так, ось так. Наше зерно приїхало. 5 тонн ячменю. О, таке зерно гарне. Чого ячмінь, а не пшениця? Можна брати пшеницю, можна брати ячмінь на пай. Ну, нам лучше ячмінь, бо ячмінь лучше давати. Лучше давати козам і лучше годувати свині ячменем. О. А курам також добре давати ячмінь, а саме лучше це овес давати. Але факт той, що пшеницю я маю. О, а ячмінь ми привезли. Трошки не розрахувала, чуть-чуть вийшло на бік, ну то нічого. О. Ну, а що ж ти його несеш?
А я хочу гуску!
То гусак взагалі-то, чубатий.
Мені нема різниці, я хочу гуску. Вони м'які.
Тяжкий вже трохи, ні? О, вже хрест важить. Не дурно вони їсти не хочуть.
Ну ладно, все. Біжи.
Ну от наш ти його туди пустила? Гони його біжи звітам всіх. Куди на брезент лізеш? Куди? Киш з брезента?
А воно таке тяжке.
Бо то гуска, то старіша. Раніше.
Я тобі кажу, тяжке.
Ну, набагато тягше.
Все, побігла.
Ось так. Заїхав, скинув. Га?
<laughs> Так що ось такі то діла. І зараз ми будемо працювати. Так, сокиру я положу на місце. Ось. Ой. Візьмемо ключики. Шуфлю. Будемо працювати, поки не так жарко.
Відрами носити.
Да.
Відрами чи мішками?
Відрами, мішками. Тож я що, не маю що робити, буду сунути ще мішки? Ну нічого, буде кілометраж новий із нового. Це у мене овес козям, а сюди нам треба перенести всю ячмінь. Ось так я його вигорнула. Це я пшеницю наготувала сюди. Моїм курочкам буде пшениця з кукурузою тут. Бачите, кукуруза, пшениця, воно так вимішане все. А це сюди ячмінь будемо носити. Є що носити, ну нічого. Поволі нас ніхто, як то кажуть, в карчило не б'є. Будемо працювати. Минутку перекуру перед роботою. О, і тоді до роботи. Ох, ох, неохота робити, ну нічого, прийдеться. Наталю, а скільки ти 6 відер хочеш аж, чи що? А, Тузик. Ні, там туди корито те постав, де воно має бути.
Ну що ж я його так лишу, чи що?
Ось така у нас робота пристоїть. Ой, неохота, ну прийдеться. Може, ми до обіда вправимося. Ось таке то діло. Ладно. Як переношу, тоді покажу, скільки в засіці вийшло. Ось такі то діла. Хто молодець? Наталя молодець.
Мама.
О, справилися. Від 9 до 12:30. 5 тонн перечерпали відрами. Ось тих 4 відрі переносило 5 тонн. Не рахуючи наших рук і ніг. Це у нас трошки ще не влізло, ми на прохід висипали. Вже почало сипатися. Ой, ось така купа.
Нашого ячменю. От, пшениця тут трошки ячменю всипалося на пшеницю.
Треба було на гору кидати.
Там залізячо. Туди не піде. Ось так, ось тільки ми зробили запас нашим козам, свиням, всім хватить. Аби Бог дав тільки миру і спокою. Все остальне поволі буде. Ось так. Уморилися. Ну, тепер йдемо віддихати. Помитися, віддихнути. А там далі буде видно, що будемо робити. Ось так. Це ще 4 мішки вівса. Так, засувай, Наталю. Треба кури сюди перегнати і курчата випустити. Ох, ухляла. Поскладати брезенти і усе. Радна прийняти, їх там і не треба було. Ну нічого. Це зерно так і буде, гуси позбирають, я його змітати не буду. Ох, ох. Зараз кури пережнемо на своє місце, курчат випустимо. Та й все. Оце такі то справи. Засунь зразу майстерню, доцю. Засунь. О. Та й такі то справи в нас. Гарного всім дня. Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Всього самого найлучшого. Всім па-па.